Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, вже відслужилася вечірня, і ми вже маємо преображення. Від сьогодні, від зараз, від тепер ми вже святкуємо велике свято Преображення Господнє. Завтра рано служба буде на 9 годину, і завтра на Преображення ми посвячуємо фрукти, ті плоди, першоплоди, які ми приносимо Господові як подяку. Знаєте, <clears throat> раніше, ну, коли не було такої комунікації, не було таких великих всяких магазинів, що можна було собі купити в будь-який час і банани, і апельсини, і що не хочеш, і ананаси, несли плоди, то, що вродив сад. І, в принципі, це було дуже добре, бо несли кожен свої плоди із свого саду. І це, знаєте, якби ти показував перед спільнотою, що ти виростив, що ти маєш, який в тебе гарний виноград, які в тебе дуже гарні яблука. І все там складали такий кошик і несли. І це було один для одного таким стимулом, що подивися, в нього вже є, бачиш, в нього такі сливки, в нього такі гарні, такі яблука в нього гарні, трьох сортів, бачу, всякі такі ось. А сьогодні воно трошки загубилося, бо в той кошик кладуть то, що не вирощують, а то, що можуть купити. І ананаси, і банани, і виноград таких сортів, знаєте, рідкісних. Ну, тобто, я думаю собі, що, знаєте, перед Богом то і то є добре, бо в кожному, ну, от, наприклад, в місті, що ти можеш виростити на шостому поверсі, так? Чи десь інакше. І навіть якщо ти маєш свій будинок, то сьогодні йду так по вулиці, по нашій вулиці Андрія Шептицького, гарні будинки такі, дорогі, і, знаєте, ростуть там туї, ялинки, рівненька травичка. Тобто плодоносних яблук нема, бо тому що, ну, нема потреби на той. Краще піти купити собі впродовж цілого року, знаєте, хоч зима, хоч весна, літо, осінь. Ти пішов собі в магазин, купив собі яблука, хочу білі, хочу червоні. Ось. А плодоносні дерева, плоди падуть на землю, мухи літають, і вони такі трохи роблять бардак. І тому садять люди такі більш декоративні дерева і так далі. І тому це треба враховувати. Я собі думаю, що все рівно, якщо людина має можливість купити собі якісь гарні плоди і покласти в кошик, це теж є ознака вашого старання і, ну, і вашого достатку. І тому Тому кажу вам, що <laughs> на завтра, на посвячення принесіть гарний кошик, складіть собі ті фрукти, які би ви хотіли, щоб були у вас у домі, щоб ви мали можливість собі то придбати. І потім то поблагословенне, те, що ми несемо до церкви, знаєте, саме головне, щоб ви розуміли, що коли от в селі, наприклад, так, зібрали кошик раніше, так, принесли до церкви виноград якийсь гарний, сливки такі чудесні, то потім після посвячення вони йшли і пригощали людей. Ну, заодно, щоб показати, які в мене гарні яблука, які в мене дуже гарні сливки, які солодкі, які гарні, великі. Тобто вони посвячували і потім тим посвяченням пригощали тих, що були в церкві, коли йшли додому, повертали до когось там, до сусідів, до друзів: от, на тобі свячене, тобі несу з церкви. І кожен розумів, що то його сливки, грушки, і це був такий престиж, так? Але як ви сьогодні купите, там покладете в кошик там різні там гарні фрукти, то то саме посвятили і трошки поділіться, пригостіть хоч когось, по дорозі йдете, але з церкви вже як будете йти, свяченим поділіться, і скажете: нате вам, хочу вас пригостити свяченим. Бо є люди, які навіть не знають, що то таке, і це буде добрим таким жестом проповідування самого свята. Знаєте, що сьогодні свято Преображення, і на це велике свято, розумієте, ми несемо до церкви ці першоплоди. Щоб люди знали хоча б, що не основне тут є яблука і грушки, так? А основне те, що Господь показав свою божественну природу перед людьми. І люди мають показати свою людяність, знаєте? А людяність показується як? Через те, що я, ну, маю емпатію, я співчуваю людям, я хочу людину зробити щасливою. Є з кого кошика посвячено, на тобі яблучко гарне, на тобі винограду попробуй і так далі. Тобто Бог нам показує свою божественність, а ми показуємо свою людяність. Не перед Богом просто, а перед людьми. Це дуже важливо, бо ми трошки загубили людяність, вона трошки десь вивітрилася. Кусатися ми вміємо, ображати один одного ми вміємо, а от бути людиною, яка наповнена Божим Духом, треба то відновлювати. І дуже добре це робити у свято Преображення. Преобразитися перед суспільством, преобразитися в своїх сім'ях, в своїх родинах.
Коли принесеш свячене щось з церкви, хай кожна твоя дитинка попробує з кошика, файно, з руки батька, з руки матері. Це чудесно. А якщо діти прийдуть з вами, то буде взагалі дуже, дуже гарно. Нехай Бог вас благословить. Дякую всім вам, що ви є разом зі мною, молитеся. І також хочу сказати, всі, хто мене дивиться, і всі, хто мене буде дивитися завтра, якщо ви навіть будете десь далеко-далеко за кордоном, купіть хоч винограду, що-небудь, принесіть і в тарілочку складіть вдома, приготуйтеся до служби, вислухайте повністю цілу службу Божу, і в кінці я буду читати молитву на освячення. І ваші плоди будуть молитвою освячені. І ви оті плоди освячені поділіться з людьми, розкажіть про наші традиції українські, що в нас у це свято Преображення несуть до церкви плоди, оці садовину, іменно на освячення. І потім тим пригощають. Най Бог вас всіх благословить і готуйтеся всі, навіть ті, що не зможуть прийти до церкви, на завтра підіть в город, хоч якесь яблуко урвіть, поставте на тарілочку гарно на завтра на посвячення, щоб і до вашої хати прийшло то Боже благословення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!